Все повиставляв, потім змінилась у мене думка. Зараз ми з цими грубими розберемось в такому плані. Ну, щось таке. Щось таке виходить. Угу. Нормально. Все, на завтра мені робота є на ранок. На розминку. О, а це. Скажете, що я не палю, да можна палити цим тирса, різь, як її правильно назвати. Я щось не хочу. На днях Льоня Бобошко цею херньою чуть свою котельню не спалив. Але <clears throat> потушив. Слава Богу. А я не хочу ці експерименти проводити. Краще я її вивезу на звалище. Он туди. Тільки не сьогодні. Хай позбирається. Так, все, щось мене так коліно круте, ломе. Зараза, це, мабуть, на цей сніг. Сніжок пролітає цілий день такий. Маленькі сніжинки. Нема, нема, та й летять. Це, мабуть, на погоду. Ну що ж, коліна мої відчувають це. Так, все. Всім доброго ранку. Ми з України. Синоптики показують, що сьогодні хмурний день. Морозний. Алло, на, хмурний. А сонце виходить, ну. Да, сьогодні прохладно. Не то, що прохладно, а вітер перемінився, з півночі дує. І холодно в руки. Я мав з дровами займатися, а холодно. І сьогодні в мене різко міняються плани. Так, зараз візьмемо хлібчика, потім я розповім. Думав я з вечора, що рано встану і займусь зарядкою, перерубаю ці дрови. Поки Плани міняються. На це є дві причини. Перша причина: вітер помінявся, вітер дує зі заходу. І якраз у мене тут виходить такий тунель на прогон, прогон такий. Дує він звідти. Навіть які роки картопля вже посходила і буває заморозки, то он там вгорі нічого її нема. А ось тут по цьому тунелеві воно весь час полосою її морозить. Вітер звідти дує. Це перша причина, а друга більш конкретніша, така важливіша. Я сьогодні буду на весіллі. Весілля, весілля, весілля. Коли наш Віталик женився, то я його тоді ще не знав. Ну, це вже пройшло кілька десятків років назад. Та й не був у нього на весіллі. А сьогодні я побуваю у нього на весіллі. Зараз десь маю підвести касету, буду оцифровувати йому касету. А так як він казав, там весілля на 6 годин зйомки, то це можливо ще за день і не. А можливо, зроблю, побачу. Та й такі справи. Я думав до них підійти, вони сьогодні там за культиватора взялися. Але вже плани змінюються. О. Обично я коли цифрую касети, я там запускаю, і програма сама робить. Я знаю, на який час там розраховувати, приходити. А тут я нікуди не піду. Тут я буду все весілля спостерігати. Хоча я можу і потім передивитися, але я передивлюсь потім. Ну, якось так. Та й думаю, зроблю я маленький ролик зранку, скажу, що. Бо потім уже я не буду мати можливості ролик загрузити, комп'ютер буде зайнятий. Та й такі справи. Трішки в мене все помінялося. Я не знаю, якщо зараз привезуть касету, я зразу запущу її, нехай цифрується. Якщо вона оцифрується, І буде ще час, то підійду потім. Ну, то вже буде в другому ролику. Я зараз первим ділом, значить, ось цей коротенький ролік загружу. Ну, якби, щоб ви знали, бо більше роликів сьогодні не буде. Щоб знали, що все в порядку. Ми на весіллі. Отак. Все. Кажеться, все розповів. Все, чекаю, зараз привезуть касету і сідаю за роботу. Отак. Так, буду я цифрувати цим не крутим. Той крутий щось тормозе. Значить. Ну що ж, сьогодні я вже нічого не буду знімати. Займусь я цією роботою. А ви всі бувайте здорові і до зустрічі. Отакий ролічок коротенький пока.
На пероні, на київськім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, засипав троянди червоні. І, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, троянди, для людей пелюстками дишать. Ми ж не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. Ми не квіти, ми кохання, кохання не Можна топтати.